Усім доброго мирного дня! Сьогодні в нас буде відеоогляд пряжі Alize Baby Wool. Чому вирішила вам це відео зложити, зняти? Тому що я почала ще один виріб з такої пряжі. І думаю, огляду в мене на неї нема, а вона дуже мені подобається. Пряжа, зараз етикетка може бути інакша, через те, що цю я купляла на ринку, це вже залишки, але вона випускається, пряжа. Вона є однотонна, а є ось така різнокольорова. Цей колір в мене 4004, в'яжу для Устінки. Давайте розберемо, що ж це за пряжа. У мене тут представлено вам два відтінка. Так, оцей перший відтінок сказала, тут де на 50 грам 175 метрів, 40% вовна, 40% акрил, 20% бамбук. І хочу вам сказати, для діток новонароджених і взагалі для дорослих дуже класна пряжа. Вона абсолютно не колиться, тепленька, ну, носиться дуже гарно. Спиці рекомендую 2,5-4, гачок 1,3, прання ручне. Хоча я перу ці вироби з цієї пряжі в машинці автомат на режимі шерсть 30 градусів на 800 обертів. І все випирається, годинка в мене там стоїть на годинку, відпирається все дуже гарно. Виробництво турецьке. Дивіться, що розкажу, що цей колір, якщо вам цікаво, 3564, це відтінки такого від білого до темніше голубого. Це буде для Ульянки. Пряжа дуже-дуже гарно носиться. Почнемо з того, так? Дуже гарно пряжа носиться. Гарно себе зарекомендувала. Так, і показую вам. Ось тепер почала, у нас ідуть старти, але я почала виріб. Це буде в техніці місоні, на спицях бамбукових. Досить хорошо вона добре по них скользить. Я ще тестую ці спиці. Що скажу, дивіться, як виворотніх, якщо вам видно добре, як виворотніх, так в лицьових петлях лягає гарно. В'яжу в одну нитку на спицях 3,25.
Буквально недавно почала, трішечки пров'язала. Я не дуже затягую петельки через те, що не хочу таке плотне полотно, тому що ця пряжа розпушується після прання. Так, що ще хотіла вам розповісти про цю пряжу. У мене є виріб, який я в'язала Улянці. Це йде плаття. Платтячко, зараз вам покажу. Просто тут воно внизу пряжа інша. Так, оця з бльоском. Це йде акрил 80-20 шерсть і металік. А ось тут цей електрик колір, це однотонна пряжа була Alize BABY WOOL. Дивіться, дитина відносила 2 роки плаття, нічого йому не сталося. Єдине, що, де вона більше треться, то воно виходить цей пушок. Але катишків по ньому, от дивіться, під руками вам показую, катишків, ну, майже немає. І що сподобалось моїй Ульянці, те, що до шийки, коли прилягає, вона, ця пряжа зовсім не кусається, не поколює нічого. Оця, да, ця поколює, тут, ну, тут я спеціально так в'язала, воно тут її і не доторкалося до тіла, скажімо так, то я думаю, що я рекомендую цю пряжу для діток. Чесно вам скажу, я трішечки якби жалкую, коли в мене малеча народилась, я навіть не знала про таку пряжу і купувала їм шерсть, вовну таку, що більше їм дітям колола, вони дуже жалілися, що їх колить. А ця не колить, і тут є половина, більше навіть половини, 60% натурального волокна. То я думаю, для діток, для малечі це дуже класна пряжа, гарний аналог, ну, якщо ви знаєте ще якусь, будь ласочка. Ми тестуємо пряжу. Я ж кажу, що ця пряжа як в гачку, так і в спицях дуже гарно себе поводить. Після прання вона розпушується. Тут я в'язала в дві нитки на спицях номер 4,5. Так, то в мене вийшло. У мене було в дві нитки, я в'язала на спицях номер 4,5. Теж воно таке не дуже плотне, але воно дуже тепле, дуже тепле. Навіть оце притуляю до себе, воно мені дуже колить, а ось це зовсім не колить. Так що дивіться, маленький відеоогляд вам зняла на цю пряжу. Я її рекомендую.
Думаю, ще щось в'язати. Якщо замовлять на якихось малечу, таку малесеньку, у мене ніхто з подружок не вагітний поки. Ну, якщо хтось буде <laughs> при надії, як то каже моя бабуся, обов'язково якісь костюмчики, щось буду в'язати з цієї пряжі. Вона досить, я скажу, і бюджетна. Її небагато йде. Я думаю, спокійно можна зв'язати на любу дівчинку чи хлопчика такий комплектик. Або однотонний, або, ну, от тут є всякі, дуже велика палітра, там в них цих кольорів. Ще хотіла сказати, дуже гарно, напевно, буде на пледик, такий тоненький, літній, чому ні, має місце бути. Так що показую ще раз, ось така пряжа. Бо казали мені ближче показувати, вже показую ближче. Напишіть, будь ласка, хто користувався, як вам, ваші дітки носили, чи ви, можливо, у вас інші відклики будуть про цю пряжу, що для тих дівчат, хто буде дивитися це відео і хоче спробувати, щоб вони знали, як і що. І до скорої зустрічі, зустрінемося в нових цікавих, я надіюсь, відео.